Привіт, пані та панове! Я Оля, і це друге відео серії про базові аромати. Я розповідаю, як обирати парфуми в свій базовий парфумерний гардероб, скільки їх там треба. І сьогодні я покажу вам два приклади базових парфумерних гардеробів для мене особисто. Я, щоб було, це було цікаво, обрала для, буду обирати аромати для себе в майбутнє. Тобто я вам покажу зараз аромати, яких ще не було на моєму каналі. І це ось я зносила пробнички і буду вам про них розповідати. Скільки людині, якій цікава парфумерія, треба парфумів, оцей мінімум, відповідь три, які саме, я зараз розповім. Я буду в кожному відео коротко цю інформацію долучати, бо я не знаю, з якого відео людина долучиться до цієї серії, тому якщо ви вже знаєте, вам не цікаво, пройдіть по, тайко-, по тайм-кодам трошки далі. Отже, мінімум база, яка потрібна людині, це три аромати. Перший – це базовий універсальний аромат, який буде вам на будь-куди, на будь-куди ви його обожнюєте, він може, в ньому можуть бути ваші якісь улюблені інгредієнти, він має бути стійкий на весь день. Ось куди ви, куди б ви не пішли, будь-куди навмання от ви пішли, і всюди цей аромат має бути доречним. Він також може бути шлейфом, заповнюючим, якщо вам треба така характеристика аромату. Наступний аромат, всі характеристики, які мають бути в базовому універсальному ароматі, вони мають бути в другому такому характерному ароматі, тільки це має бути антагоніст першого аромату, який ви обрали. Тобто все треба починати з першого. Антагоніст мається на увазі по характеру аромату, по звучанню, можливо, по якимось інгредієнтам. Один синтетичний, другий природній, один деревний, такий пряний, інший якийсь солодко-квітковий. Проте їх можуть всі ці аромати, ваші ці два, про які ми щойно поговорили, об'єднувати ваші особисті вподобання. Вони можуть бути всі свіжі або всі солодкі. І третій аромат на особливі випадки, на якісь виходи, можливо, в якихось в вашому житті є ваші якісь особливі випадки, і під них підбираєте аромат. Він може включати якийсь особливий інгредієнт, який би ви хотіли скуштувати, розносити. Можливо, це а, якийсь супергучний аромат, де ви хочете двері повідкривати своїм ароматом. А, тобто Особливий. Зараз я в руках тримаю тріо ароматів якраз по тій структурі, про яку я вам розповіла. Уні... Супер універсальна база, її антагоніст суперуніверсальної бази і особливий аромат. Отже, перший супербазовий аромат, який так мені дуже сподобався з першого пшику, це Milky Musk від Parle Moi de Parfum. Я довго ходила навколо і так подалі від ароматів, які позиціонуються як аналоги, чимось вже облилась, як аналоги Sandal тридцять три, бо мені особисто Sandal тридцять три пахне дуже солоно, огірками, укропом. Мені не подобається цей аромат. І ось Milky Musk, я е, в ньому відчуваю певні аспекти Sandal тридцять три, які мені подобаються, тільки без оцього е, надто солоного відтінку, який мене відштовхує від Sandal тридцять три. Це делікатний, дуже затишно м'який аромат на кожен день, який на мені звучить доволі делікатно, проте я його постійно цілий, цілий день на собі відчуваю, і це для мене дуже гарна сандалова деревина, кремовість і ледь-ледь солоний. На мій ніс це дуже гарно. Кому не подобається Сандал тридцять три через його солоність, спробуйте цей аромат. Наступний аромат – це також універсальна оця база, проте протилежна. В чому це протилежна? Тому що тут о, зелень, трави, більш природні звучання аромату, і це Анік Гюталь, невимовна для мене назва французькою, перекладається як жимолость. Це дуже ніжний, делікатно природній аромат. Я чула відгук від моєї підписниці, яка казала, що вона знає, як пахне жимолость, і ця жимолость від Анік Гуталь пахне саме природньою цією рослиною, його квітками. Для мене цей аромат про такий гарнющий зелений чай, ледь з, ще з якимось м, легкими квітами, ледь з цитрусами. Аромат має таку ледь кремову, квіткову, ледь солодку, ледь солодкий такий акорд. Той аромат, який мені хочеться нанести на себе побільше, його вдихати, ним дихати і так заспокоюватись, розслаблятись. І третій аромат вже на особливі випадки, який я для себе обрала, це Nasomatto Fantomas. Я собі обрала на особливі свої випадки особливу жуйку з дині. Аромат дійсно пахне з цією жуйкою. Ви не сплутаєте цей аромат з натуральною динею, бо в ній є такий специфічний Лактонно-солодка, оця ароматизатор жуйки з дині або кавуна, вони насправді от в кулінарії оцій дуже схожі, не схожі на натуральний присмак кавуна та дині. Проте тут ця жуєчка дуже класна, життєрадісна, позитивна. Цей мені аромат дуже веселий. Крім оцієї такої життєрадісності, веселі, веселості, в ньому є дещо, що не робить цей аромат інфантильним таким, в ньому є гумові аспекти, які підсилюють цю звучання жуйки. І є молекула кашмиран, яке дає таку шершавість, землистість, ніби оця жуйка трохи <laughs> на землі полежала. Я обожнюю ці такі землисті ноти, і жуйка, і земля прекрасна, збалансована, як на мій смак, композиція. Я не відчуваю в цьому ароматі якихось м- там зомбі, щось, якогось гниля з холодильнику. Ні. Це для мене прекрасний аромат веселої жуйки з такими землистими, прохолодними зем... нотами гуми і землі. І в базі це для мене терпкі такі пачулі. Абсолютно носибельний, класний аромат. Ось таке тріо мені дуже подобається. Я <laughs> хочу дружити з цією людиною, яка б носила такий парфумерний гардероб. Наступний варіант базового парфумерного гардеробу для мене, для Олі, це от наступне тріо. І починається воно з найбазовішого універсального аромату для мене. Це Chopard Magnolia Vetiver. Вона має більш довгу назву, я це не зможу вимовити. Мені насправді мене потягло на саме такі мускусні аромати, які пахнуть мускусом, не, не аромати чистоти, не доглядовий крем, а от біла хмарина якогось несолодкого мускусу, маслянистого, от як, такий мускус, як дає, наприклад, амбрета ось в ароматі, наприклад, Parisian Musk від Matière Première. Отже, Magnolia Vetiver. Це для мене аромат чорно-білий, де отакий чорний маслянистий ветивер і біла хмаринка цього мускусу. Я в ній от відчуваю амбрету. Ну, що зі мною зробити? Я ось своїм носом відчуваю там амбрету. Це такий рослинний мускус, який, в якому є маслянистість, він малює білий колір, є і фруктові, і такі овочеві відтінки, він може картоплею давати, такий аромат, наче, наче картоплі.
Має і свіжу пряну сторону, таке складне звучання нього, але я от почала цю складну амбрету ви, вичленяти з ароматів, і мені це дуже подобається. Отже, в цьому ароматі я не відчуваю ніяких квітів, мені він е, про чорне, це біле, дуже затишне, спокійне, елегантне, взагалі нічого не бісить. Ти коли в цьому ароматі, тебе взагалі в житті нічого не бісить. Він про якусь таку стриманість і елегантність. Наче ви от той клієнт цього ювелірного дому Chopard, і ви прийшли в цей магазин купувати найдорожче якесь кольє, а, і не для того, щоб всі з заздрощів просто сконали, а просто тому, що вам це подобається. Наступний аромат тут по тій структурі, яку я, про яку я вам розповідаю, це має бути універсальний базовий аромат, проте дещо протилежний по звучанню з попереднім. Якщо там у нас такий затишно-мускусні деревні ноти ветивера, то це аромат про квітково-зелений, дуже свіжий, вологий, про букети квітів. Це Carat від Cartier. Хто б знав, що я так закохаюсь в цей аромат. Мабуть, знала Юлія, моя парфумерна подружка, яка мені й подарувала цей, цей пробник. Це аромат про найпрекрасніші тюльпани, які я поки що зустрічала. Вони такі насичені, ледь солодкі, і ось цим зеленим стеблом пружнім, і з а, його вологими листями, з пилком, дуже гарнющий тюльпан. Я, він гарніший, ніж оцей тюльпан, який, е, про який я вам вже розказувала. Це Chelsea Flower, тут також є тюльпан, проте він більш зелений, і в цьому ароматі більш зелених таких вологих нот. Цей тюльпан мені набагато краще, ніж тюльпан для Tulip від Byredo, бо цей аромат більш насичений і він набагато довше живе на шкірі. Окрім тюльпану, тут є така фруктовість. Виходять ще трошки далі ще інші квіти. Я тут відчуваю і, е, і конвалії в цьому ароматі. Дзвінкий, свіжо-вологий квітковий аромат з цитрусом, з цитрусовою такою свіжістю і фруктовістю. Тут є така груша. Неймовірно приємний аромат. Дійсно, якщо хочете себе чимось порадувати, ось, е, окрім тюльпанів, ще відчути якісь відтінки квітів, фруктів. Будь ласка, познайомтесь з цим ароматом. Дуже весняний такий літній аромат. Третій аромат на особливі випадки, той, який я вже бажаю, не знаю, в яку ще сторону його побажати, щоб він в мене з'явився. Це Tom Ford Ambre Leather Parfum з білою етикеткою. Цей аромат мені б був би на особливі якісь випадки. Його можна і носити як і на повсякдення, проте особисто на мій смак такі шкіряні аромати, які я все ж таки полюбляю, та вони мені на особливі випадки, на особливі настрої. Отже, це шкіряний аромат про таку чорну, блистючу, хвилі чорної шкіри, вона переливається, ось так вона пахне, в ній є і неорганічні такі ноти, як смолисті, от ті і деревні ці ноти, які у нас створюють враження шкіри. В ній є прекрасний компонент, це листки фіалки, які дають свіжість і водянистість, навіть таку мінеральність. Він мені пахне на початку огірком, свіжим огірком. Це просто прекрасно. І в ньому я ще відчуваю квіти, і ось це все робить в цьому ще ароматі такий неймовірно оксамитовий, прямо аж на дотик шлейф. Невеликий підсумок і деякі висновки. Отже, на найбазовіший аромат для себе на кожен день, взагалі на будь-куди, я обрала собі мускусно такі деревні аромати. Вони взагалі от без м, якогось гендера, носіть хто хоче, е, мають делікатний, спокійний, затиш, затишне звучання. Це ось в одному наборі Chopard Magnolia Vetiver, а в іншому Milky Musk. Другий універсальний базовий, але більш характерний аромат. В одному наборчику я обрала жимолость від Annick Goutal, яка лунає свіжим а, зеленим чаєм. В іншому наборчику це Cartier Carat, весняний букет вологих свіжих квітів і фруктів. Третій аромат на особливі випадки. В одному це життєрадісний, веселий для мене а, аромат Фантомас з диновою жуйкою, і в іншому це шкіряний аромат від Тома Форда Ambre Leather. Шановні, а завтра ми поговоримо про жіночні, ніжні парфумерні гардероби. Буду ось збирати щось в напрямку романтичності, зрозумілості, жіночності, такого ось напрямку. Кому це цікаво, обов'язково не пропускайте, долучайтесь до мого каналу, підтримуйте, будь ласка, український контент і мене разом з ним, як його частину. Я зичу вам всім гарного настрою, будьте в доброму гуморі, посміхайтесь. Слава Україні!